Привіт, мої маленькі любителі пива. Це Кітчен Клаб. Сьогодні ми на пивоварні Underwood. Подивимось, як вариться пиво, дізнаємось все про пиво і постараємось не напитись. Полетіли! Бля. Це Паша. Паша обіцяв, що ми сьогодні будемо пити пиво, але перед тим в двох словах розкаже, де ми, що тут робиться.
Ми на пивоварні Андервуд, пивоварня під лісом. Я тут, в принципі, фотографую пиво,
Офігенно, я займаюся тим самим. Клас. <laughs>
роблю тексти, описи для нього, ну і паралельно дегустую. Ми варимо пиво, варимо лимонади, інші класні напої. І взагалі тут серце того, що називається смак Києва. Давай побачимо, як ми це робимо і що з того всього виходить.
Клас, клас, клас. Let's go.
Найголовніший інгредієнт пива – це вода, оскільки пиво – це рідина, і ми його п'ємо. Але в воду додаються ще різні цікаві інгредієнти. От, наприклад, оцей мішок, на якому ти зараз сидиш, це солод, це зерно, якому запущені процеси пророщування і потім стопнуті. Це виділяє різні цікаві речовини, ензими, і це дає карбонізацію, тобто пінку, і алкоголь, за що ми пиво і любимо. Ну і потім в нього додаються різні-різні компоненти, такі як хміль, такі як фруктові штуки. Ну і ми отримуємо цілу палітру різних смаків, граючись всього буквально кількома базовими інгредієнтами.
І давай ще в двох словах, що за фруктове пиво, що за інгредієнти, як робиться фруктове пиво.
Ну, наш такий флагманський і багатьом відомий сорт, як Milky Mango. Це IPA з додаванням лактози і пюре манго. Мангове пюре там натуральне, воно нам приїжджає в жестяних літрових банках, ми їх вручну вскриваємо, наливаємо і додаємо в пиво. І приблизно в цьому пиві десь від 6 до 8% мангового пюре.
Це більше, ніж в соку манго в магазині, щоб ви знали.
Дивіться. У тебе є ложка з собою?
Звісно.
Все. Налітай. Давай за маму.
Real пюре.
Ну, власне, це бак з чистою водою. Там у нас за стінкою є скважина, з якої ми беремо воду.
Ага.
І потім через систему фільтрів і зворотнього осмосу ми цю воду очищаємо. В цю воду додаємо різні інгредієнти, щоб підрівняти водний баланс до того пива, яке ми хочемо зробити. Так, Оля, я просив тебе не показувати цю штуку.
Зараз ми підійшли до от такого цікавого джойстика. Зараз Паша розкаже нам, як грати в цю гру.
Юра, джойстик — це в тебе, а це варочний котел. Справді, варіння пива — це не такий довгий процес. Варка пива відбувається протягом приблизно 8 годин, а основна магія відбувається потім. 3, 4 і більше тижнів воно дозріває, бродить і наповнюється смаком. А тут що ми робимо? Ми заливаємо воду, змішуємо її з подрібленим солодом, і відбувається оцей процес діставання цього крохмалю із зерна, щоб потім його з'їли дріжджі і зробили пиво. Що, а тепер бери весло і веслуй, мішай. <laughs> Все це ручна праця. Всередині у нас київське золото, яке називається Київлагер. Тут ми бачимо таких малюків, це та сама технологія, той самий ферментер, тільки маленький, в якому ми робимо тести. Ну, наприклад, ми часто експериментуємо з різними сортами пива, з різними фруктовими, з різними охмеленими. І в цих чотирьох ферментерах ми можемо зробити, наприклад, чотири варіанти одного пива, а потім вибрати, який нам більше сподобається, і вже далі в продакшн. А потім, як ти бачиш, у нас дуже багато баночок, в які приїде розливочна машина, і ми в ці банки пиво зальємо.
Угу. Чим відрізняється пивко в банки від пивка з крана і чи відрізняється взагалі?
Рідина і всередині банки, і всередині кега, з якого потім ми наливаємо пиво з крана, однаково. Ну, а якщо говорити про смакові якісь приколи, то інколи здається, що воно різне. Тому що коли ти наливаєш пиво в барі з крана в келих, воно піддавлюється вуглекислим газом, і тому воно може здаватися якимось іншим. Будеш банку?
Да.
Я дав банку.
Я взяв. Скажи тепер про назви пивка, чому такі назви дивні? Завжди їх видно в магазинах, завжди вони дуже яскраві. Блін, тут вообще помідори на етикетці.
Ну, все дуже просто. Якщо ти не яскравий, тебе не видно. Оскільки покупець, наприклад, в магазині, він же не знає, що там всередині. Тому він купує в першу чергу очима. Ну і наша команда завжди придумує щось таке особливе, щоб було за що зачепитися оком. Блекуха, якісь кусти, і пиво називається Sunny Days. А взагалі це темний лагер.
Клас.
Тіп на ім'я Коля, як нашого пивовара, рубає абрикоси, щоб потім вийшло з цього абрикосове пиво.
Ага.
Стиль пива як томатний, кислий томатний. Ми вирішили назвати це пиво просто Ukrainian Tomato Gose.
Клас, офігенно. І по-перше, і поїв, по-друге, і попив. Те, що треба.
Да. Наприклад, пиво з зефіром називається як? Зефірбері. А пиво з тропічними смаками, от як ти бачиш, називається Тропікана.
Тропірбері.
Да. Як?
Тропірбері.
Тропірбері.
<laughs>
Підеш до нас на півставки?
Да.
Платимо Київлагерам.
Давай, поїхали.
Все, погнали. <laughs>
Ну що, мої маленькі любителі пива, нарешті ми підійшли до цього етапу, що будемо дегустувати півко від Андервуда. Але перед тим, як відкрити баночку, хочемо прояснити декілька моментів для тих, хто зовсім нічого не розуміє в півке, але хоче зрозуміти і розуміти, і вибирати пиво, і щоб йому було смачно.
Збоку тут у нас є чотири слова: Smooth, clean, malty and dry. Тобто це пиво буде м'яке, чисте, солодове і сухе.
О, sorry, переб'ю, пора пити.
І як?
Продовжуємо.
Угу. Такі характеристики, як alc. Що це?
Алкоголь.
Алкоголь, правильно.
Ви здогадались?
IBU.
Гіркість, гіркота.
Так, IBU, International Bitterness Unit. Ну ти вже шариш. Чим більше ця цифра, тим пиво буде гіркішим. Чим менше, тим воно буде більш солодке. Ну і ще отакий дуже цікавий сорт пива, як Sour Milkshake IPA. Тобто це у нас буде кисле, молочне, охмелене пиво. Воно буде трошки кислим, воно буде таким фруктовим, літнім.
Пахне як сік фруктовий якийсь.
А пахне як? От, наприклад, таке, як Coco Milk. Тобто, що це? Кокосове і молочне, таке, як ніби Баунті. Воно навіть схоже на Баунті за своїм дизайном. Рідке Баунті. Це Баунті в світі пива.
Це книжка із Гаррі Поттера чи із Шрека, що там написано всередині.
Ну, це насправді така у нас книга скарг і пропозицій, але так сталося, що жодної скарги і жодної пропозиції тут немає. Здебільшого тут якісь класні побажання від людей, які приїжджають до нас на пивоварню.
Сьогодні у нас була цікава екскурсія на пивоварню Underwood. Паша, дякую, що впустив. Sorry, що без запрошень. Друзі, це був Кітчен Клаб. Доєднуйтесь, дивіться. Дякую вам всім.